Всім привіт! Сьогодні про трошки з курсу. Даю вам відеоролик того, що чому відносини не складаються. А в першу чергу з ким відносини не складаються. З тими, хто має аб'юзивний формат спілкування. Фізичний взагалі ми то не беремо, ми йдемо з цих відносин, якби важко не було. Ви всі знаєте, багато зараз на слуху історій в СМІ в різних країнах, як закінчуються аб'юзивні відносини фізично. Якби там міцним не здавався ти сам собі горішком, ти не розколиш цих людей, не зміниш, і вони ще калічать ваше здоров'я. Зараз ми тут більше про психологічний аб'юз, як його розпізнати. Психологічний аб'юз, починаємо з того, що це таке. Це коли людина те, що хоче отримати від вас, показує вам, обесцінюючи ваші відповіді, що вони не такі, заганяючи в провину, сором і багато-багато чого, щоб ви змінили свою думку. І ще, щоб надалі, дивлячись, як вона це говорить, щоб у вас взагалі не виникало питань на цю тему. Ви завжди були в провині, і кожний контакт був ще гірше попереднього. І сумнівалися в своїх фразах, сумнівалися в тому, що а правильно ви запам'ятали, а правильно ви побачили чи ні. Є багато видів аб'юзу, але якщо є психологічний аб'юз, треба, звісно, дивитися по кейсах, а як я це роблю, кожного клієнта запит розглядаю, але, дівчатка, треба розуміти, що від аб'юзивних стосунків треба йти. Ваша міць, там, я щось виправлю своїм мозком, особливо, коли ви були в совковому мисленні ваших батьків, що там щось виправляти, терпіти, бо він такий, ну, якби вже не той стан на дворі, щоб терпіти, що він щось такий. Ваше психологічне життя в пріоритеті, ваші цінності в пріоритеті, ваші якості, ваші правила, ваші упередження, які є, може їх немає. Все це є набор фундаменту ви. Якщо ця людина підриває кожним днем з-під тишка для того, щоб бути на коні, то це аб'юз. І от аб'юз, я розказую це на курсі, як його бачити, як його спочатку не влипати в той аб'юз, як йти далі з високо піднятою головою, як не закохуватися в той аб'юз, як не дозволяти далі розширюватися тому аб'юзу. Це я все даю на своєму курсі. І головне потім, як виходити з того аб'юзу, коли були такі травмовані стосунки. Не роками, не 15 років, а виходити за дуже короткий час. Тому мій курс Для всіх пишіть мені в Дірект, хто хоче змінити своє життя, в Дірект Інстаграму, Телеграм, тут. Я всім відповідаю. Лайкайте, це дуже для мене важливо. Я бачу, які теми заходять. Що вам цікаво, коментуйте, звісно, по темі того, що я знімаю. І підписуйтесь, рекомендуйте, направляйте ці відео для тих, кому це потрібно, і приходьте на мій курс, щоб повністю перепрошити своє ставлення до чоловіків, своє ставлення до себе, до жіночої психології, розуміти, що, про що, де, як, коли, бути отаким, знаєте, впевненою бути людиною, яка все про себе знає і знає навпроти психологію, тому є речі, які допустимі, а є речі, які ні. Всіх запрошую на свій курс, тим паче, всі, хто купляє цей курс, я кожні запити, якби один запит веду окремо і контролюю те, як ви проходите цей курс. Всіх чекаю, всім гарного дня!